Так, ситуація наступна. Нас запросили на <laughs> день народження. Ювілей сімдесят років нашому знайомому виповнилося. Тож буде вам трошки розважального контенту. Подивимося, як, як місцеві святкують такі ювілеї.
Хочу поділитися з вами ідеєю оригінального подарунку для людини, яка любить каву, для якої це справжній такий ритуал, медитація, терапія, і яку б вам хотілося приємно здивувати. Це кавова турка, в якій вариться кава на піску. Як це працює? Тут мені навіть вклали каву, що дуже приємно. Отож, кавова турка, ось тут пісок, він засипається сюди, вмикається ця кава-машина, кавомашина, кавова машина, <laughs> і вариться ось таким чином кава. Мені здається, що для любителів кави, для таких кавоманів, це дійсно може бути класний подарунок. Ну, принаймні, якийсь час погратися.
Насправді це виглядає ось таким чином. В пристрій засипається пісок, ставиться турка з кавою і варите.
При вході пригощають ось таким напоєм, це ніби як English Sangria. Дуже смачна. Напій алкогольний, але, в принципі, ну, майже невідчутний алкоголь. Ось змішують швепс разом з цим напоєм, як джин, але й не джин.
На смак реально як лимонад. Пам'ятаєте, був такий напій ситро, мабуть, він ще є. От дуже нагадує, і навіть за кольором <laughs> нагадує ситро.
Як вам такий подаруночок? <laughs> Це е, реальний справжній кабачок, вирощений на шотландському городі.
Зрозуміло, що всі святкування відрізняються між собою, і двадцятирічні святкують точно інакше, ніж сімдесятирічні. Але я думаю, що якась загальна тенденція, вона зберігається. Отож, загалом мені дуже сподобалося, було близько сорока людей, і це було на кшталт шведського столу. На столі було багато різних закусок, в основному холодні, з гарячого було тільки м'ясо, зроблено барбекю, і сосиски пожарені на грилі. В основному це були там салати, це була червона риба, це була шинка, це була якась нарізка, був сир. Я вже не стала робити фотографії, бо було багато людей, тож це було не дуже зручно.
А потім, після цього шведського столу, ем, був торт іменний, дуже смачний, до речі, і це теж такий традиційний англійський торт. Оскільки іменинник грає в музичній групі, тож тут були також його друзі-музиканти, які грали на інструментах прекрасну музику, що створювало неймовірно приємну атмосферу. Мені дуже сподобалася концепція цього свята, що все дуже так легко, якось невимушено. Прості, легкі закуски, смачний торт, також з десерту ще було бізе. Загалом їжі було достатньо, тобто я, <laughs> я не відчувала себе після вечірки голодною, але це не означає, що вони не заморочуються над цим. Вони також приділяють дуже багато уваги цьому. Я знаю, що господиня цілий тиждень займалася підготовкою до цієї вечірки. Ще мені сподобався такий момент, що ми їли з паперових тарілок, тобто наскільки це не обтяжує потім господарів дому після того, як вечірка закінчилася, просто все спакували у великі пакети і викинули в сміття. Я сподіваюся, що мене ще запросять на день народження мої ровесники або ровесниці, і в мене буде змога порівняти це святкування і скласти більш таку м, повну картину цього процесу, як все відбувається насправді, яких традицій дотримуються шотландці різного віку в плані святкування днів народження, наприклад. Але я думаю, що загальна концепція свята, вона зберігається в усіх.
Якщо вже в цьому влозі зайшла мова про людей пенсійного віку, тож розповім і покажу вам будинок, в якому можуть знімати житло і купувати лише люди пенсійного віку. Тобто молодь тут не може нічого придбати і орендувати. А тут в будинку є адміністратор, є консьєрж, які надають цілодобову допомогу, якщо вона необхідна. Тобто люди, які тут живуть вже в такого поважного віку, вони почувають себе більш-менш в безпеці і знають, що раптом що є людина, яка може про них потурбуватися. Ось така ініціатива.
Покажу вам чудову книжечку, яку нам подарували. Її можна замовити на Amazon. Тут українською мовою і англійською мовою одночасно ведеться історія. Bilingual Story for Kids. Тобто хтось читає українською, хтось читає англійською історію, але розповідає одну й ту саму. Є різна тематика на Амазоні, тож якщо, якщо для вас актуально, можете подивитися. Мені сподобалася ця книжечка, періодично ми її гортаємо, читаємо.
В дуже гарне місце приїхали, зараз вам покажу. Звідси відкривається вид на місто, на набережну, на море. І тут є таке неймовірне кафе.
На перший погляд все дуже просто, але кафе дійсно затишне, і ці панорамні вікна з неймовірними видами на море і набережну справляють на тебе неабияке враження. Хочеться тут дійсно проводити якийсь час.
Також можна сісти за столиком на вулиці і споглядати ці види, так би мовити, outside, тим паче, коли погода цьому сприяє. Взагалі, це історична пам'ятка, і раніше тут була захисна фортеця, а також на ній були діючі гармати. Зараз тут просто місце для відпочинку.
У нас почався сезон метеликів. Боже, їх так багато, вони скрізь і такі красиві. І купила там такий значок собі з маячком за чотири фунти. В мене така особлива любов до, до маяків, тож дуже задоволена цією покупкою.